Ну що, приходить до мене Віра та каже: Леся, йди зроби е, огляд у своєму фірмовому стилі. Отож, якщо би це був мій фірмовий стиль, тут би вже стояв апероль. Але аперолю в нас нема. Але в нас є льодогенератор, ми вже ніким його не здивуємо, тому що він вже є в кожній фірмі. В нас не було, але зараз є. Я ось такий взяла собі додому, через то ми тестуємо і один залишаємо в офісі. Це що? Це зручно не тільки для дому, це можна тримати в офісі, людей пригощати якимось напитком, трішки його охолодити. Тому ходіть ближче, дивіться, які воно класні льодинки робить. Ми вчора, я його включила дуже швидко, за п'ятнадцять хвилин, навіть не цілих п'ятнадцять хвилин. Ми вже отримуємо ось такий готовий лід. Система дна просто дуже проста. Ви сюди налили водичку. Лід, який ви не використовуєте, водичка тут топиться і вона потрапляє в цей самий резервуарчик, і вже там всередині відбувається ось ця магія. Є в двох різноманітних кольорах, ось такий під нержавійку, а також темно-сірий. І в комплекті є ще зручна ось така ложечка. І ви що робите? Ось так взяли і собі сюди, і налили водичку, і отримуєте задоволення від гарного, приємного напитку. Тому, друзі, в наявності є, заходьте, забігайте і придбайте для себе.